Люди, які не хочуть працювати. <laughs> Чому ви це робите?
Люди, які не хочуть працювати. Чому? Я просто хочу стукати в барабан цілий день. Я міг би робити це цілий день. Кожен день, коли я повертаюся додому з роботи, я відчуваю себе таким розчарованим. Начальник придурок, а я дістаю палиці й виходжу до сараю. І я стукаю по цьому барабану, наче це голова боса. Пісня була випущена майже 40 років тому, і люди думають, що це нова проблема.
Якщо ви хочете зацінити новий формат і послухати озвучку цієї милої леді, ви просто зобов'язані поставити лайк на даний відеоролик, а також <laughs> підписатися на канал аякже і протиснути йому дзвіночок. Ну і там комент. Окей, все, поїхали. Приємного перегляду. Муа.
Перше, хто робить? Очевидна і лінива відповідь. Друге, людям набридло ставлення до них як до лайна в роздрібній торгівлі та ресторанах. Я був на вечері з людьми, які грубо ставилися до офіціанта, які раніше казали мені, що ніхто не хоче працювати. Цікаво чому? Люди, які хамлять офіціантам і касирам, чистий хлам. Не тільки це, але багато менеджерів і колег. Придурки. Я бачив, як наймиліших людей, яких я знаю, лаяли та ображали клієнти в ресторані, в якому я працював. Те, що люди роблять з людьми, які готують, подають їм їжу, смішно. Коли ти так поводишся, тобі без сумніву стає менше уваги до служби. Багато разів той, хто сидить у барі, всю ніч наливав брутальним людям напої до половини. Я отримую задоволення від своєї роботи. Іноді я волів би відпочити вдома, пограти у відеоігри або поспати, але коли у мене є кілька вихідних і я знаходжусь за містом, мені стає нудно, і моя робота приносить мені задоволення. Я не думаю, що зараз зможу працювати на роботі, яка мені не приносить задоволення, якщо вони не захочуть викласти за мене серйозні гроші. Я не хочу працювати на когось іншого. Я не хочу працювати за погану зарплату. Я не хочу працювати у вихідні або вночі. Я не хочу працювати з придурками. Я не хочу працювати там, де це шкодить моєму тілу. Я не хочу працювати там, де це шкодить моїй душі. Справа не в тому, що я не хочу працювати. Я хочу менше працювати. Наприклад, максимум 30-32 години та отримаю достатню компенсацію, щоб я міг поставити свої рахунки на автоматичну оплату. Проблема не в роботі, а в тому, скільки ми маємо працювати, щоб прожити. І я заробляю набагато вище мінімальної заробітної плати, але все одно важко звести кінці з кінцями. Моя компанія перейшла на 32 години на тиждень, без скорочення зарплат чи пільг. Це майже найкраще, що коли-небудь траплялося. Немає нічого такого, що мені подобається настільки, щоб хотілося витрачати на це більше 40 Годин на тиждень? Принаймні нічого, що платить. Серйозно, що це за запитання? Чому хтось хоче працювати? Люди хочуть робити те, що дає їм мету, відчуття досягнення та відчуття, що вони змінюють ситуацію. Якби гроші не були проблемою, більшість людей дійсно вибрали б участь у корпоративних роботах, або мати справу з широким загалом, або стояти на конвеєрі цілий день. Я б особисто був волонтером, захоплювався б хобі та природою, подорожував би та піклувався б про свою родину. Чувак, я б навіть не став займатися своєю найулюбленішою справою в світі, щоб це не було, 40 годин на тиждень. Наприклад, я люблю відеоігри, але навіть на піку свого розквіту єдиною причиною, чому я грав понад 40 годин, були петлі зворотнього зв'язку та залежність. І навіть тоді це починає відчуватись як робота. Я не хочу працювати, я хочу читати, я хочу дивитись телешоу та фільми, які мені подобаються. Я хочу кататися на велосипеді. Я хочу вміти готувати їжу та пробувати нові рецепти. Я хочу відвідати друзів, які не живуть у пішій доступності. Я хочу грати у відеоігри. Я хочу забезпечити своїх домашніх тварин необхідним харчуванням і медичним обслуговуванням. Я хочу мати можливість піклуватися про себе та отримувати необхідну медичну допомогу. Я хочу будувати речі і возитися з автомобілями, і будувати рибні ставки. На жаль, усі ці речі потребують грошей. І оскільки мені не пощастило ні народитися із срібною ложкою в дупі, ні виграти в лотерею, мені доводиться працювати, щоб це зробити.
Ну що ж, любі котики, на цьому все. Якщо вам сподобався даний відеоролик, ви можете поставити на нього лайк, а також підписатися на канал Аякже. І там класнути у дзвіночок, а також написати свій коментар, зайти у Телеграм, TikTok, Instagram. <laughs> Добре, дякую, па-па. Муа. Не забудь оцінити такий формат.